Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні у нас буде ще одне відео про київську барахолку, і навіть не одну. Але перед тим, як ми почнемо, не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви зайшли сюди вперше, і починаємо. На другий день, коли я приїхав на фестиваль поп-культури FunCon, я вирішив не йти одразу на цей захід, а спершу відвідати київську барахолку. Але не ту, на котрій я був в перший день. Я поїхав на Дарницьку блошку. Прокинувся я приблизно в 7 ранку, і в 8 я вже був на Дарницькому вокзалі. Для мене, як для немісцевого, було складно знайти, де ж знаходиться той блошиний ринок. Але прогулявшись по району, я все ж таки знайшов це місце. Сама Дарницька барахолка ну дуже маленька. Всього два ряди, котрі простягаються метрів на 100. Асортимент хоч і різноманітний, але щоб знайти там щось цікаве, вам має пощастити. З самого ранку ще не всі продавці розклали свої торгові місця. Багато хто з них шукав місце, де би притулитись, але вільного простору майже не було, враховуючи розмір самої барахолки. І я так зрозумів, що люди забивають місця собі за тиждень, щоби виставити свій товар на продаж. Антураж блошиного ринку дуже прикольний. Рельси, котрі йдуть між парканом, застелені килимами, і ходити по ним дуже приємно. Така собі килимова доріжка для мисливців за лутом. Всю дарницьку барахолку можна пройти буквально за 10 хвилин дуже повільним кроком, розглядаючи всі товари. Сонце в той день палило нещадно, і після своїх походів по блошиним ринкам на фестиваль я вже приїхав з засмагою тракториста. Спеціально їхати на Дарницький блошиний ринок, я думаю, не варто. Хіба ви живете десь неподалік, або у вас багато вільного часу і ви сподіваєтесь залутати якісь цікаві штучки. З комп'ютерного заліза я для себе не знайшов нічого нового і цікавого. Була там одна непогана точка з технікою. Видно, що продавець розбирається і підходить до діла з розумом. Весь товар оцінений, прайс не дуже великий, та знайти там можна було хоч щось. В той день у цього продавця за різними дрібничками електроніки я не помітив коробку Sega Mega Drive 2. Вже тільки сам побачив на відео, коли передивлявся свій матеріал. Коштувала Sega 500 гривень. Я не знаю, в якій вона комплектації, працююча чи ні, але я вважаю це недорого, якщо вона в робочому стані. Ідучи далі між рядів, мені приглянулась відеокамера від Sony в повному комплекті, але продавчиня хотіла за неї аж 1000 гривень. Я вважаю це дорого. До того ж невідомо, чи є в камері якісь нюанси і в якому стані акумулятор. На одному з лотків я побачив в дуже поганому стані Якийсь клон типу Денді. Із комплекту там була тільки сама консоль, один джойстик і один картридж. Але відеоприставка була вся в дуже брудному стані і скорше за все була залита. Можливо, не один день вона там лежить в будь-яку погоду, в тому числі під дощем та снігом. Далі у ще одного дядьки я побачив відеокамеру. Вже не пам'ятаю, здається, міні-DV формату, а можливо, вона і могла записувати відео на SD-карти. Камера коштувала 250 гривень, але була в невідомому стані. Продавець не знав, чи вона працює, так як у нього не було зарядного пристрою. Потім я ще трішки поколупався в товарах інших продавців, сподівався знайти аудіо-відеокабель на Sega Mega Drive, що я придбав в одному із попередніх відео. Але, на жаль, так нічого і не знайшов. В підсумку на Дарницькій барахолці я купив дві міні-пальчикових батарейки Kodak за 15 гривень для свого диктофону, з котрим я ходив по фестивалю Фанкон в другий день. Не знайшовши нічого, що я міг би собі купити, я відправився на основну барахолку Києва на Почайну, так як іти на фест з самого рання я не хотів. По дорозі на вокзалі Дарниці я зустрів представників ТЦК, котрі чемно виписували якомусь NPC повістку. На мене вони увагу не звернули, ніяких скандалів і провокацій зі сторони працівників ТЦК я теж не бачив. В цей день на Почайні я вже нікуди не поспішав, ходив уважно роздивлявся товар, бо я був сам. Багато луту я в цей день не знайшов, але обов'язково в кінці відео вам покажу, що я придбав. У одного дядька мені сподобались шкіряні капелюхи. Вартість такого була 500 гривень. На жаль, фінанси у мене були обмежені, так як щось треба було лишити на покупки на фестивалі Фанкон. До речі, хто хоче підтримати канал донатами, всі реквізити є в описі до відео. А також ви можете стати спонсором. Для вас будуть доступні різні фішечки і ексклюзивні відео тільки для спонсорів. До речі, дякую Артему Данченко за підтримку каналу. Нічого конкретного на барахолці я не шукав, але сподівався, можливо, я щось пропустив в попередній день. У одного продавця я побачив диски для PlayStation 4, але так як у мене цієї консолі немає, то й сенсу в них небагато. Вартість дисків по 300-400 гривень. Серед аудіо CD у того ж продавця я для себе нічого не знайшов. Далі, блукаючи між рядами, я почув такий вислів від одного з продавців: ходять тут, знімають різні блогери, а потім речі пропадають. Мене це трішки дивує, бо справа та не в блогерах, котрі знімають, а в тих людях, хто краде товар. І взагалі мене дивують коментарі по типу, що блогери якось впливають на асортимент та ціни на барахолці. Далі я натрапив на точку, котру знають багато мисливців за технолутом. Там продається різна електроніка, І серед ящику з дротів я вирішив пошукати сигнальний кабель для Mega Drive 2. Тут же я бачив раніше і блоки живлення Seasonic в новому стані. В цей день вони теж були, але вже іншої моделі S312. Не знаю, правда, якої потужності. За ціну я вже не питав, бо все одно дозволити собі б не зміг. У ще одного дуже засмаглого продавця я побачив PSP. Продавець казав, що вона повністю працює і ціна її 1500 гривень. Видно, що він розбирається в темі. Він мені все за неї розповів і навіть пропонував її запустити і перевірити. Також він сказав, що вона прошита. Такі самі ціни або трішки вище на OLX на даній консолі, але на барахолці ви можете її потримати в руках, перевірити і за бажанням придбати. У мене вже є 2000 PSP, тому ще одна мені не потрібна. Далі я натрапив на картриджі Saga. Так, це піратки для консолі Sega. На одному не було етикетки, а на іншому якась незрозуміла дич. Продавець хотів за них по 200 гривень за штуку. Мені здається, це дорого. Що мене здивувало, у інших продавців я бачив в продажу різні пляшки та банки пива. Звісно, котрі стоять на цій спеці цілий день, і за скільки вони їх намагаються продати, я навіть не знаю. Цікаво, хто буде купувати пиво не в магазині, а на барахолці. Ще й, певно, гаряче як пекло. Там же на блошиному ринку я думав знайти собі якийсь цікавий шмот, щоб іти на фестиваль FunCon. Єдине, що мені приглянулось, але, на жаль, я це не засняв, це була футболка з Sailor Moon. Але там був цікавий напис, звісно, англійською мовою: "В ім'я Луни пішов ти нахер". Я думаю, треба було її собі придбати, але я чомусь пройшов мимо. А зараз я вам запропоную під музичку трішки подивитись асортимент товарів з блошиного ринку на метро Почайній, а після цього ми перейдемо до луту, що я придбав в той день на барахолці. Не перемикайтесь.
В цей день на київській барахолці я придбав не так багато речей, але все одно вам їх покажу. Перше, що я взяв, був ось такий кабель-перехідник для різних аудіо-відеопристроїв. Я шукав саме сигнальний кабель для Sega Mega Drive 2, але знову я не вгадав. Це схоже більше на якийсь перехідник для S-відеовиходу. З одного боку у нас ось такий 8-піновий конектор, з іншого вихід відео, 4-піновий і два різних аудіо на міні-джек і на мікроджек. Кабель для консолі Mega Drive має зовсім інший конектор. Він подібний на цей, але більший. Придбав я цей перехідничок за 20 гривень, не знаю, можливо, він мені ще десь знадобиться. Але наразі я поки що не знаю, що з ним робити. 20 гривень не така велика втрата, тому не жалко. Наступне, що я придбав, це ось такий геймпад для Sega Mega Drive. Це не оригінальний, написано Mega 2, зроблений для якогось клону, але я сподіваюся, що на оригінальну консоль він теж може підійти. Конектор у нас ось такий, 9-піновий, формат геймпаду подібний на оригінальні джойстики. Мені такі подобаються більше, ніж копії, схожі на PlayStation-овські. Кнопочка старт є, кнопочка мод, всі кнопки натискаються, хрестовина працює, єдине в джойстику щось бовтається. Треба буде його розібрати, почистити і подивитись, що ж там таке відірвалось чи відламалось. За цей геймпад я заплатив 20 гривень. Теж невеличка втрата, навіть якщо він буде не працюючий. Але будемо сподіватись на краще. І останнє, що я придбав в той день, була ось така збірна моделька легіонера. Римський легіонер в масштабі 1 до 16. Давайте відкрию коробочку і покажу, що там всередині. Всі детальки для склейки персонажа є, єдине, що немає декалій, інструкції і якихось допоміжних інструментів. Є ось тільки така перебивачка, написана Roman Legionary 1C AD, 2004 рік, Mini Art Ltd. Не те, щоб я захоплююсь збірками таких ось моделей, але саме ця мені дуже сподобалась. Можливо, я її якось зберу і поставлю собі десь на поличку на видному місці. Ось приблизно так має виглядати легіонер зібраний. І ще ця компанія випускала інші моделі, ось такі подібні мушкетери та інші римські легіонери. І потім, коли я вже приїхав додому, я вияснив одну дуже цікаву річ стосовно цієї забавки. Тут у нас написано, що всередині на російській і англійській мовах. Ілюстрації від Ігора Дзіса. І саме, що мене здивувало, ці іграшки робились в моєму рідному місті Симферополі. Коли Крим ще не був анексований, бачите, написано Made in Ukraine, поштова скринька та Сімферополь, Україна. І є e-mail цієї компанії. Я не знав, що в моєму рідному місті роблять ось такі модельки. Обійшлась мені ця коробочка в 50 гривень. Для такої іграшки я вважаю це недорого. Тим більш, для мене вона має деякі ностальгічні почуття, нагадує мені про рідний український Крим, і можливо її я навіть не буду збирати, а ось так лишу в коробці до кращих часів. Якщо раптово ви займаєтесь збірками моделей ось таких персонажів, знаєте ви про таку серію іграшок і чи збирали ви щось подібне. Ось такі мої придбання були в той день на барахолці міста Києва. Небагато, тому що я економив гроші, бо ще треба було йти на фестиваль FanCon. До речі, мої покупки з фестивалю FanCon можете глянути в відео по вспливаючій підказці в правому верхньому куті екрану. Ну а на цьому все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну а з вами був Lycane і до зустрічі!